Правила поведінки під час ожеледиці. Будьте уважні! Не прогулюйтесь з самого краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та потрапити на дорогу. Автомобіль може виїхати на тротуар. Обходьте металеві кришки люків. Як правило, вони вкриті льодом. Крім того, вони можуть бути погано закріплені і перевертатися, що додає небезпеки травмувань. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та у ожеледицю. В ожеледицю значно збільшується гальмівний шлях автомобілів, і падіння перед автомобілем, що рухається, може призвести до непоправних ситуацій. Що робити, якщо ви все-таки впали? Якщо через деякий час відчули біль у голові, в суглобах, нудоту, побачили, що утворюються пухлини, терміново зверніться до лікаря, в травмпункт. Інакше можливе виникнення ускладнення з неприємними наслідками. Нестійкі погодні умови, відлига вдень і заморозки вночі сприяють активному утворюванню бурульок на покрівлях споруд, що виступають на архітектурних частинах будинків та великих деревах. Пересуваючись містом у період танення льоду, слід бути особливо уважним, проходячи повз будинки чи біля високих дерев. Спершу необхідно впевнитись у відсутності загрози падіння льодових наростків. По можливості необхідно триматися на безпечній відстані від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш безпечний маршрут руху. Ні в якому разі не заходити за спеціальні огорожі поблизу будинків чи дерев. Коли довго стоять морози, то водойми поступово вкриваються першою ще тонкою та ненадійною кригою. Вона завжди небезпечна, а до того й зрадлива. Без шуму та тріску крига раптово провалюється під ногами, особливо слабкою вона буває в заростях прибережного очерету. На початку зими небезпечною є середина водоймища, а в кінці зими прибережні ділянки. У жодному разі не можна виходити на тонкий лід та перевіряти його міцність ударом ногою. Не можна також стрибати та бігати по льоду.
Якщо ж ви все-таки опинилися у крижаній воді, а поряд нікого немає, то розставте широко руки та намагайтеся утриматися на поверхні. Енергійні рухи під час перебування у воді спричиняють швидкому охолодженню.